Привіт! Це подкаст на тему «Коли військові повернуться додому». Мене звати Володимир Швець, і в нас в гостях знову Валерій Олександрович Хома, військовий капелан і священнослужитель. Попередні епізоди ми багато говорили з вами як з військовим капеланом, саме з цієї точки зору. Хоча я розумію, що ваші ролі, вони нероздільні, вони переплітаються, але зараз я хочу поставити вам питання як до священнослужителя. А саме про заповідь «Не вбий», але ми в війні, а ви спілкуєтеся постійно з військовими, в яких іншого вибору в принципі нема. Як, з вашої точки зору, правильно ставитися до ситуації, до цієї? Як правильно ставитися до цієї заповіді?
Да, це непросте питання, воно турбує наше суспільство зараз, воно взагалі турбує людство. Ну, весь корінь в термінах. Знаєте, коли ми щось застосовуємо, якісь терміни, коли ми говоримо в царині якоїсь сфери діяльності, то ми маємо оперувати термінами в значенні, яким вони використовуються саме в цій сфері. І не надавати чогось свого. Да? Ну, коли ми говоримо про якісь там, наприклад, функції, алгоритми, да, і ми можемо з точки зору математики, можемо з точки зору кібернетики про це говорити, да, і ми маємо оперувати цими термінами. Я сам науковець, знаєте, да, кандидат юридичних наук, і для мене розуміння питання значення термінів, да, дефініцій, по сутності, що воно означає, воно є дуже важливим, архіважливим, і це у всіх так.
Угу.
І у всіх так. Чи це беремо сферу будь-яку цивільну, аграрну, механізації, медичну, там, педагогічну, педагогіка, психологія. Ну, ви не можете якимись іншими термінами там оперувати, бо ви оперуєте саме тільки тими термінами. І що за ними стоїть, якщо ми говоримо про посттравматичний там синдром, чи як він там, скоріше правильно, да, говорити, да, посттравматичний стресовий розлад, да, ПТСР, наприклад, да, чи там порушення ПТСП, вже хочу сказати, да, то ми ж маємо розуміти, а що це таке.
Угу.
І не називати, наприклад, якщо це є просто якісь там стресові там розлади, наприклад, просто як стрес ситуативний, да, чи панічні атаки. Ну, це ж різні речі. Да. Ну, я не психолог, да, не психіатр, але я знаю, що це вже різні речі. Так само ми повинні... Дивіться, я що про терміни. Я насправді я про терміни, да, бо ми говоримо зараз про терміни.
Угу.
То А що ж таке, що означає «не вбивай», оце заповідь з точки зору Біблії? То до кого ми маємо звертатися, щоб пояснити цю заповідь, як ви думаєте?
До кого ми маємо звертатися?
Да. Ну або до чого, до якого джерела ми маємо звертатися?
Ну, до першого джерела, до Писання Святого, да.
Ну, звичайно, до Біблії. <laughs> Якщо там написано, то ми пояснення маємо шукати в Біблії, тому що, до речі, є один із самих важливих методів тлумачення Біблії, те, що Біблія пояснює сама себе, а не то, що ми там придумали, да, наприклад, там, чи священники, чи просто цивільні люди.
Угу.
То давайте звернемося тоді до Біблії. То що ж таке термін «не вбивай»? Що він там означає?
Дуже цікаво.
Це в переліку, да, цих 10 заповідей, там є термін «не вбивай». І коли ми звернемося, а як це дослідити? Якщо ми звернемося і дослідимо саме яке слово, да, тоді будемо говорити на древньоєврейській мові, там написано, да, «не вбивай». Що воно означає на тій мові? Що воно означало для тих людей, кому воно передбачало? До когось це зверталося, да, наприклад. Це ж Мойсей, да, ми знаємо, що це Мойсей, там був на горі, там скрижалі, 10 заповідей, він приніс, і там було написано «не вбивай». То що ж це таке? І тут, наприклад, а ви ж пам'ятаєте, ну, ой, дуже заінтригував.
Ви вже дуже заінтригували.
Звісно, а уявляєте, він приніс ці заповіді, він там 40 днів був на горі, да, цій Синай, з Богом розмовляв, і в результаті Бог йому дав ці заповіді, ці скрижалі. Да, до речі, він же двічі там давав, хто знає.
Угу.
Да. Перший раз Бог сам написав своєю рукою, от, і він приніс, він цими камінними заповідями з тої гори сходить, і що він там чує? А євреї вже забули за Мойсея, і за Бога забули, що хто їх вивів з рабства і все таке. І цей саме. І коли побачив це Мойсей, там розпутство, це безбожжя, це язичництво, це просто оце, що описано навіть і в посланні до римлян, там, пам'ятаєте, в першому розділі, що вони забули про Бога, не шанували, почали там сексуальними всякими значить, цими збоченнями займатися, геть до того дійшло, да, і там пірували, там все таке, там, поки Мойсея не було. <laughs> Він розбиває ці скрижалі, він їх розбиває, що там відбувається, що відбувається в його серці, що відбувається в Божому серці. От, і взагалі мова йде тоді про знищення цього народу. Про знищення цього народу. Тому що воно відступило, про те, щоб їх вбити. Уявляєте, буває, да, треба щось робити з цим всім.
Тобто він ніс заповідь не вбивай, і тут зразу ж...
Да. І кінець кінцем він знов там вертається, да, і цей самий, і там буквально через сторінку в Біблії ми читаємо, коли Бог йому каже, бери меча.
Угу.
І Мойсей потім каже, да, там до старших, там, тих, хто не розувірувались, не скособочили від Бога. Він каже, так, припояшіть на свої мечі до себе, до стегон своїх, да, і пройдіть через стан.
Через весь єврейський, через весь цей стан, да, через євреїв. І вбийте кожного там. Він розказує, кого там вбити. Да. І вбийте. От, вам нічого не, вас
Дисонанс.
дисонансу нема.
Є.
Тут тільки що, типа, не вбивай, ми такі там тільки хороші, да, а тут зараз каже, там вбий.
Угу.
І було вбито кілька тисяч, не то що, а десятків тисяч самих євреїв.
Угу.
Як же так? Що ж таке тоді заповіді не вбивай? Сам сказав, сам забрав, чи що, чи як? Значить, може, ми щось невірно розуміємо? Так і так ми невірно розуміємо. Там, коли Бог говорить про заповідь «не вбивай», а, до речі, і в переліку інших заповідей, там то дивиться, не забажай майна іншого, там, не збреши там, проти ближнього. Мова йде не вбивай, от, по-перше, ближнього свого не вбивай. Да, ну, там мені зараз можуть розказати там, про ворогів, про любов там, і так далі. Ми зараз тут визначаємося з термінами і суті їхні. Да. І не вбивай як кримінальний злочин. З точки зору, з метою і мотивів кримінального характеру.
Тобто заради власної вигоди, фактично.
Да, не вбивай заради власної вигоди.
Угу.
Коли ти хочеш позбавити життя людини заради власної вигоди, або заради власних своїх якихось там амбіцій, чи бажань, чи ще власних, безпосередньо твоїх особистих, незаконних.
Інтересів. Угу.
І найперше, то в тому числі і незаконних.
Угу.
Ти хочеш заволодіти його майном, його дружиною, ти хочеш заволодіти його посадою, ти хочеш просто відповісти там, тому що він там тобі неправильно сказав, що знаєш, це твоя гординя там, чи ще що-небудь. Да. От, з власної вигоди і з кримінальними мотивами. І з кримінальною метою. Тобто мова йде про те, щоб ніхто не має позбавити життя іншого власноруч незаконно.
Угу.
Незаконно. А законно маєш право позбавити. І для цього є, тоді там був і Мойсей, і різні судді були, і Бог казав, Бог же не казав, я їх, Бог, ну деколи він казав, я їх покараю, і так і було, да?
Угу.
Наприклад, там з одним сімейством, там все таке. А з другого боку він каже, так, візьмете їх, оцих от, да, що там зробили там неправильно, і вб'єте їх. Ну, камнями закидаєте, наприклад, там така була популярна кара, покарання, така міра покарання була.
Угу.
Смертна кара через побиття камінням. Ну, в інших країнах було по-іншому, інша форма. Тому питання «не вбивай» стосується тільки того. І якщо хтось приходить і, зокрема, агресивна російська армія приходить, порушуючи міжнародні договори, порушуючи наші кордони, до речі, дані нам Господом Богом, бо Він визначає, да, і порушується це все, і приходить і вбиває незаконно, гвалтує, вбиває. Ви знаєте всі ці звірства, які вони чинять на нашій території. Що з такими треба людьми робити? Що каже Біблія з такими людьми робити? Цілувати їх може, там, чи обнімати їх, чи ще щось робити. Чи може сказати, та хай буде, ну що ж зробиш, так Бог дав, чи ще щось. Ні. Біблія каже, що таких людей треба карати. Таких людей треба карати. І це сказано не тільки в Старому Завіті, це багато-багато разів сказано вже в Новому Завіті. Наприклад, беремо від Івана Хрестителя, бо до нього приходили військові і казали, що нам робити?
Угу.
Він що їм сказав, не вбивайте? Ні, він каже, задовольняйтесь платнею своєю і не свідкуйте ні на кого неправдиво. Це він військовим каже. Слухайте, ну йдіть почитайте, якщо ви не знаєте, бо то я це знаю. От. Ну, я читав, для мене це важливо, як для військових, в тому числі, да. От. Як Ісус відносився до військових. Пам'ятаєте першого римського сотника, який прийшов до нього, да, і він сказав, я не бачив в Ізраїлі такої віри.
Угу.
Один із перших сотників, яких навернувся, сотник Корнілій. От. Бачимо там, як Павло дуже часто застосовує військову тематику, військову, значить, таку атрибутику в своїх посланнях для паралелі, щоб паралелі робити ці. От. І він не засуджує тут військову службу. Мало того, в посланні до римлян
Не засуджує їхню службу.
не засуджує, да, військових за їхню службу.
Угу.
Мало того, в посланні до римлян, 13 розділі, 4 вірш, там 5, там інші, там сказано, що військовий – це Божий слуга, що той, хто носить меч, це от, як від імені держави, це Божий слуга на покарання злочинцям. Так він там каже, на покарання злочинців, щоб страх мали.
Угу.
То от наші військовослужбовці зараз носять цей сучасний меч у вигляді, там, не знаю, автомата Калашникова, чи там якоїсь АРки, чи там іншої зброї, да, чи навіть це там артилерія, чи інші засоби для покарання злочинців. І ці люди, які прийшли за визначенням всіх законів, міжнародних актів, юридичних актів, в тому числі і визначення Біблії, вони є злочинцями, які підлягають покаранню. Ну, покаються, ми їх простимо, питань нема, це теж по біблійному.
Угу.
Але зараз вони підлягають покаранню. Тому наші воїни, вони не вбивці, вони караючий меч, вони Божі слуги, які носять меча для покарання іншим. Це щодо заповіді «не вбий». Ну, до речі, якщо ми візьмемо послання до євреїв, якщо ми візьмемо послання, то там записано, що там приклад такий дається, що герої віри, вони перемагали царства, вони були міцні на війні і проганяли полки чужих. Так, такий приклад говорить апостол Павло. Да. Ну, так.
Це щодо не убий. Тому я ж не кажу, що давай ми, давайте там вбиваємо всіх підряд, там все таке, таку ліцензію на вбивство видали. Ні. Це все дуже тяжкі процеси і психологічно дуже тяжко сприймається. От, але з точки зору юридичної, біблійної, це не злочин.
Дякую, Валерій Олександрович, за роз'яснення вашої особистої позиції і біблійної позиції. Тоді у мене до вас ще буде останнє питання. Я думаю, таке як загальний, може, підсумок наших всіх чотирьох епізодів. Що ми, маю на увазі народ український, можемо робити щодня, щотижня, щомісяця, щоб розділень сім'ї, суспільства, народу не було. Або щоб воно було мінімально болісним. Що лежить на відповідальності кожної української людини?
Ми вже все говорили, це готовність, це взагалі просто робити, да? Не сидіти там і відіки дивитися, а робити. Це вчитися, це намагатися здобути хоч якісь мінімальні знання, як себе поводити з людьми, які травмовані війною. Це допомагати, це бути вдячними, це бути максимально уважними до військових і уважними до тих, хто до нас повернувся. Це допомагати як волонтери, і це як елемент нашої конкретної вдячності. І як капелан скажу, це однозначно молитися, молитися за наших воїнів, молитися за те, щоб Бог допомагав нам у цій війні, вів нас до перемоги, допомагав переносити всі ці труднощі і страждання, щоб ми вийшли ще кращими, ніж були. І також довіряти своє життя Богу. І це дуже добре було, якби це було також і в наших воїнів. Да? Тут ми маємо бути єдиними, щоб от так, і щоб віра була не тільки, ну, там, наприклад, в тих, хто в тилу, да, там, наприклад, да, і в церквах моляться, а щоб віра була там, і вона є. Ну, ви ж знаєте, вже тепер точно, це вже всі кажуть, що в окопах немає, на передовій немає невіруючих людей. І щоб вона, оце от наш, це те, що нас поєднує, це те, що нас робить, визначає нашу ідентичність і робить нас гравцями одної команди. О, це то, що нас єднає, віра. Нас єднає віра. Вони вірують, і ми віруємо. І ми віруємо, вони вірують в Бога, в того, якого ми віруємо, і ми віруємо в того нашого Творця, Вседержителя, люблячого Батька нашого. І це дуже важливий чинник. І, до речі, ще це один із самих потужних ресурсів, коли людина повертається додому або бере участь у В бойових діях. Я знаю конкретних побратимів, які глибоко віруючі люди, які були такими глибокими віруючими людьми ще до початку бойових дій, до участі в бойових дій, і які такими залишаються, і їхній психічний стан набагато кращий. Він має набагато міцніший фундамент. І коли вони повернуться, їм відновитися буде набагато, набагато, ну, я не хочу сказати слово простіше, але вони це, ну, для підстав і фундамента, і ресурсів набагато більше. У них це віра.
Угу.
Це віра наша, це віра їхня. Це дуже важливий елемент. Це дуже важливий елемент. Ну, це важливо. Мало того, я не знаю, чи про це казати, бо все ж таки є смерть. Є смерть. І ми знаємо, що для мене дуже цінним такий вираз апостола Павла: я був би найнещасніший із всіх людей, якби тільки в цьому житті надіявся на Господа. Це дуже глибокий вираз. А коротенько він говорить про те, що апостол Павло, приймаючи всю благодать і допомогу Господа через віру і через милість Господа у цьому житті, у земному відрізку життя, він найбільше і найперше покладається на нього на той період, коли земний шлях закінчиться. В різній формі. Павла він закінчився доволі теж не в старості, да, можна сказати. І історія говорить, що він загинув від меча. От. Говорить, що йому відрубали голову на стадіоні в Римі. Але він казав, що він зовсім цього не боявся. От зовсім цього не боявся. Він казав, я свій біг закінчив. Отак він характеризував цей період свого от, майбутнього вже.
І, до речі, те, що зберіг, це була віра.
Да. Да. І він каже, віру зберіг. Віру зберіг. От, а тепер мені готується вінець слави на небесах. Він це був переконаний в цьому. І це так і є, я переконаний в цьому. І уявляєте, щоб як в наших воїнах, щоб в них така була віра, як воїна апостола Павла. Його дуже часто малюють в художнє образотворче мистецтво, малює його як такого рицаря в обладунках рицарських, бо він справді був воїном віри. І якби наскільки це добре, і наскільки це потужний ресурс, коли ти не хочеш померти, але ти не боїшся смерті через те, що ти знаєш, що по вірі в Ісуса Христа ти будеш мати життя вічне, будеш мати там вінець. І я вірю, що я зустрінуся з тими побратимами, з тими, хто відійшов у вічність раніше за мене, через віру я з ними там зустрінуся.
Дякую, Валерій Олександрович, тому що в цих словах є і надія.
Однозначно. І переконаність, і потенціал.
Да, тому що в противагу це безвихідь, темінь і порожнеча. І заради темряви, порожнечі точно не хочеться ні воювати, ні жити, ні щось робити на своєму місці абсолютно.
Да.
Ось, а заради надії хочеться докладати максимум своїх зусиль для того, щоб перемагати і в особистому, і в країні, і одне з одним. Дякую.
Да. Ми прийдемо, ми з Богом до перемоги, да, такий слоган є. Да? Це правда, це частина нашої віри. З Богом до перемоги. З Богом ми через Його милість, через нашу віру ми переможемо. І тут, і переможемо ще багато глибші проблеми, які є.
І це не просто оптимізм, це переконаність, це є підстава для того, тому дякую вам щиро, тому що це ґрунтовно і обнадійливо.
Це переконаність. Да. Да.
Загалом дякую за вашу участь знову. Щиро, глибоко. Бажаю вам сили, натхнення, того ресурсу, про який ви віддаєте, нехай він вам поповнюється від Бога і через стосунки, і з побратимами, і з друзями, і в сім'ї. Нехай вас Бог береже, нехай всіх нас Бог береже. Коментуйте, коментуйте, приймайте участь. Ось наш час якраз вичерпується. Приймайте участь в поширенні в коментарях, і нехай вас Бог далі береже. До побачення.
До побачення.